Євген Коновалець – постать доволі відома та знана в українській історії. Він належав до тих чільників, хто звершував українську революцію і був однією з головних фігур національних визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Згодом, аби продовжити незавершену справу з виборювання незалежності української держави, Євген Коновалець створює та очолює Українську військову організацію і Організацію українських націоналістів, найбільш вдалі політичні і військово-мілітарні проекти чи не за всю історію України. Роман «Конон. Дух стійкості» змушує задуматись над багатьма парадоксами нашої історії, яку, як відомо, неможливо читати без брому. Головне, автор подає чимало матеріалу, досі ще не вивченого і, як слід, неосмисленого. Минуле на сторінках книги Ігоря Гургули постає таким, яким воно було сто років тому, і, що дивовижно, не втратило своєї актуальності й понині.